Ще на початку жовтня батон коштував 30 гривень 35 копійок. І через декілька днів він здорожчав на гривню. Це рекордне підвищення цін за останні 5 років. На фартуху українська вишивка, на вітрині запашні паляниці. Хліб своїми руками замісила пані Світлана. Жінка-переселенка з Маріуполя майже 2 роки робила тісто на чебуреки у рідному місті. Зараз пече хліб у місцевій пекарні Дніпра. Каже, що роблять здобу на різний гаманець. Наприклад, батон білий коштує 25 гривень. А ще жінка розповіла секрет смачного хліба.
Хорошее настроение, и получается и выпечка, и тесто, все получается. Здесь все покупают, и черный, и белый, и паляницы у нас очень вкусные, и батоны.
Та не всі українці купляють хліб. І не лише через ціни.
Та ми рідко дуже хліб їмо, в принципі, в сім'ї. Звичайний чорний, ну, дуже рідко купляємо. Ну, в принципі, я розумію, для людей, які часто його купляють, то, ну, зараз не тільки хліб, зараз взагалі ціни дуже, дуже великі.
Я даже не пам'ятаю, яка ціна, я не пам'ятаю.
Ми дуже рідко, ми ж таки, бачите, пузаті обидва.
Ви на дієті?
Намагаємось берегти, так, берегти фігуру.
Та є й ті, хто від хлібу відмовлятись не збирається.
Зерновой хлеб. 10-го хлебзавода очень вкусный.
Ви теж не заощаджуєте, так?
Нет, нет, нет.
За півроку ціна на хліб виросла майже на 5 гривень. Та у квітні вартість буханки була 26 гривень 41 копійка. У травні здешевшила до 22 гривень 70 копійок. У червні здорожчало на 3 гривні 71 копійку. І вже в липні здорожчання на гривню і 9 копійок. Серпень. Ціна підвищилась на 2 гривні 60 копійок. У вересні буханка була за ціною 29 гривень 35 копійок. І вже у жовтні середня ціна підвищилась до 31 гривні 35 копійок за батон.
Один з основних факторів – це ціна на енергоносії. Як ми розуміємо, що у хлібопекарській промисловості там значна частка енергоносіїв, плюс логістика. Дорожчає газ природній, дорожчає нафта, дорожчають бензини. І плюс тарифи на електроенергію.
Також вирощування жита невигідно для України, каже експерт. Тому цей хліб коштує дорожче. Але це не означає, що він зникне з прилавків. Цього року наші аграрії зібрали на 13 мільйон тонн пшениці менше, ніж минулоріч. Бо росіяни обстрілюють поля, виникають масштабні пожежі.
Окупанти спеціально підпалюють ці поля, щоб знищити, перше, урожай, зерна, який Україна, попри всі страшні наслідки війни і військові дії, все-таки виростила і отримала цей врожай. Значна частина сільськогосподарських угідь вже вилучена з обробітку внаслідок замінування.
Але панікувати не треба, наголошують фахівці, бо минулорічного врожаю нам вистачить ще на рік. До того ж, аграрії можуть збільшити родючість землі, усе завдяки новому способу збиранню та добривам для ґрунту. Валерія Глущенко, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.